Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хоч у нас зараз за вікном березень місяць, але я нарешті зняла огляд, вирішила зняти на свою колекцію <laughs> кіндер іграшок. Зараз у нас життя з малюком, воно таке непередбачуване і не завжди вистачає час на те, що хочеться, але anyway, як то кажуть. Отже, сьогодні я хочу вам показати іграшки з колекції новорічної двадцять четвертого двадцять п'ятого року, так, я вірно собі розумію. Ось так вона виглядає. Цього року вирішив Kinder зробити ось такі гірлянди. Тобто на кожній іграшці у нас ідуть такі різні елементи, які можна підвішувати або на ялиночку, або якось як ви собі хочете. І ця колекція у мене повна, але чотири іграшки я зібрала свої, і враховуючи, що їх тут, здається, дванадцять, якщо я не помиляюся. Так, шість пар е, у нас іграшок, е, і враховуючи, що вже і ціна така не зовсім дешева цих кіндерів стала, і повторок багато, і ще й навіть зі старих колекцій, як виявилося, попадаються, тому що, що мені подобається в новорічних, що начебто хай повторки, але з колекції. Але, друзі, мені випало ось така білочка, і я зрозуміла, що ну ні, це минула колекція. Тут у неї йде така, ну, картонна штучка а, зі сніжинками. І я зрозуміла, що ні, я <laughs> буду, мабуть, збирати далі з рук. Отже, почнемо. А ті іграшки, які я встигла в себе зібрати. Ось така сова. Дуже гарно, звісно. Іграшки гарні, якісні, пропрацьовка, промальовка. Ну, у мене, звісно, ніяких зауважень немає. Новорічні іграшки у Kinder завжди якісні, класні, тому новорічні я завжди стараюсь збирати, ну, останнім часом. Ось така сова. Далі буду їх сюди відставляти. Вона трішки не дуже така стійка. А далі ось такий, ой, ведмедик. Такий ось ведмедик, у нього ялинка. Якщо я не помиляюся, чи у ведмедика, чи у сови світиться ось ця гірлянда. Від ведмедика, да, дивіться, у ведмедика ось ця ялиночка світиться, вона Флюоресцентна така. І да, я можу підтвердити, в мене на шафі книжковій на полиці стоїть, і вона реально світиться. Так, зараз буду старатись не затягувати, тому що іграшок багато. Ось такий олень, і в нього така сніжинка. Теж класний такий олень на сноуборді, чи ні, на лижах, <laughs> на лижах, бо він з палицями. Ось так. Такий олень. Далі пінгвін, теж дуже милий, прикольний. Я бачила, що дуже часто в людей він попадається, цей пінгвін. Ось так він виглядає. Я, до речі, ось після огляду нарешті зможу їх спакувати. Ці іграшки. Я їх пакую в такі зіп-пакети, тобто капсули окремо, вкладиш, іграшка і зіп-пакетик, і в розібраному стані. І тепер ось у мене є такий, такий от пакет, і будемо дивитися, що нам прийшло. Ось ця іграшка, це, до речі, Улана Тесленко. Це дуже довга історія, якщо вам цікаво, можете пошукати. Вона засновниця групи в Телеграм коштовності. Я там учасник, і там така собі своєрідна барахолка. Барахолка речей. Тобто ви віддаєте безкоштовно те, що вам треба, і отримувач е, платить тільки за доставку. Так от, мені <laughs> не вистачало, я там в основному віддавала, мені не вистачало ось такого ельфа. Купувати десь, ну теж його там продавали сорок п'ять п'ятдесят гривень, плюс доставка, ну це під сто гривень іграшка, чесно кажучи, трішки у мене, ну так собі. А кілька таких, що не вистачало у одного, ну досить важко було і не дуже часу було в мене це все перебирати. Тому я написала в цій групі, і через, мабуть, дні два чи три, як на диво, відгукнулася жіночка і сказала, що у них от є така повторка, оцей ельф з таким ось бантиком. Е, немає вкладишу, але, друзі, я заплатила за пересилку там тридцять п'ять чи сорок гривень, і в мене ця іграшка тут, тому <laughs> відсутність вкладишу я якось переживу. Теж дуже класний, дуже гарна пропрацьовка. А далі наступні капсули я вже наступні іграшки купувала, уже не зовсім пам'ятаю, мабуть, в кількох різних людей. Далі в нас наступний ось такий, така ельфійка, ельфійчка. Ага, ось так. Класна така дівчинка.
От, будь ласка, тут вона вже з вкладишем, у неї така ось така допочка типу зіронька. Вона, може, її в руці тримає, чи згори тримає. Ну, неважливо. Це вже я докупляла в людей з рук. Боже, не знаю, як їх. <laughs> Хай буде ось так на голові, щоб воно не, не в... загубилося. Ось така ельфійка. Погляньте теж. Ну, мені, чесно кажучи, трошки а, дуже злиті якось. Ну, хоча е, волосся в неї, типу, рожеве. Рожеві косички. Трішки така злита, вона злитна. Але в цілому досить велика фігурка і якісно промальована. І оченята, і ротик. Ну, і з плюсів, да, тут є е, вкладиш. Тобто, ось, будь ласка. Ага, і в неї, до речі, теж світиться ось оця підвіска. Круто. Так, це будемо пакет сюди складати. Наступна капсула це... О, це пряник. Теж прикольна. Прикольна капсула. Яєчко до нас причепилося. Ось так виглядає цей пряник, і в ньому теж а, світиться ось ця підвіска. Ну, давайте його збирати. І ось такий пряник, і в нього підвісочка теж пряник. Отак, гляньте. Дуже класний, дуже класний, прикольний пряник. Супер, мені подобається. Ох, тепер буде квест їх <laughs> всіх зібрати. Але нічого. Так, падають в мене вже фігурки. Не дуже їм зручно. <clears throat> Так, далі. Ось у мене вивалився, ага, ось така ще одна білочка. Отож, чому я кажу, що я трішки розчарувалась, бо я думала, що у мене повторка оцієї білочки. Бачите, це білочка на санчатах. Дивимося. Отак вона сидить у нас на санчатах. Чи не так вона сидить у нас на санчатах? Та ні, вперед. Ось у неї типу ніжки. Ось, зібрали. І бачите, ось вона так їде на санчатах, і в неї отака класна штучка, дзвіночок, підвісочка. Ось так.
Я, ось бачите, да? І я думала, що вона аналогічна, погляньте, фігурка прямо, ну, <laughs> один в один зі старою колекцією. Коли мені цей попався, я думала, ой, чудово, може мені оцей випав, я собі його там спробую, може, продати, поміняти. Але я збираю і розумію, що щось тут не те, бачите? І це була колишня серія. Так, по-хитренькому її сюди втулили. Ну, але бачите, <laughs> білочка прям, ну, взагалі однакова. Так, і я не знаю, говорила, не говорила, ось, походу, знову в цієї білочки світиться ця підвіска. Іграшка. О, клас! Це сніговик. Він теж дуже прикольний, судячи по малюнкам. А по фото. Тут теж світиться підвіс. І давайте його збирати. А, він уже зібраний. Угу. Це, мав... А, він суцільний, бачите, він іде суцільний, тільки в нього оця підвіска окремо. Ну, клас! Дуже круто, здорово. Такий класний, класний сніговичок. І отак можна собі його підвісити як підвісочку чи що. Так, ми вже на фінішній прямій. дев'ять іграшок у нас уже розпаковано. <laughs> Залазимо далі в нашу чарівну торбинку, відкриваємо і, ага, і тут у нас Дід Мороз на сноуборді. Дід Мороз на сноуборді. Я, до речі, вам розказую, що там світиться, там світиться. Може, вони в усіх світяться. Вони, скоріше за все, ці підвіси світяться в усіх іграшках. А я щось таке вам розказую, що тут світиться. Так, дивимося. Ну, це вже з рук було, бачите, вже тут, може, якийсь малюк наклеїв, цю наліпку зробив. Але, я ж кажу, мені не суттєво взагалі. Так, як, що, куди. Хух. <laughs> Ледь зрозуміла, як його приєднати, це капець. Все, вийшло. Ось такий Дід Мороз, ось така з ним. Це типу кулька така із бантиком. Ось така. Ну, прикольно. Добре. Ще один Дід Мороз. Тут в колекції два Діди Морози. А це вже Дід Мороз на такому, на санчатах таких от Будь ласка, санчата такі реактивні, жух-жух. О, ну тут уже зразу він сів. І, будь ласка, в нього така ялинка йде, підвіска. Будь ласка. І такий прикольний Дід Мороз. Така пропрацьовочка Діда Мороза. І а, залишається у нас десь остання іграшка. Остання капсула. Вона в мене вже така ледь закривалася. Це а, олень, дуже схожий на а, оленя, який у нас на лижах, але це якраз уже олень на сноуборді. Бачите, він на, на дошці катається. А, ну, <laughs> відповідно, теж у нього підвіска світиться. Ось він такий, наш олень. Дивимось, куди його. Отак, да? Куди, куди. Ось так, зібрали. І отакий дзвоник у нього в комплекті як підвіска. А, звісно, не знаю, мені здається, важкувато. Ну, тут написано, що його, типу, ось отак треба підвішувати. Воно досить такі нестійкі історії. Наскільки воно, бачите, воно злітає, тому використовувати як підвіску на ялинку я не знаю, наскільки це взагалі реально. Така колекція а, іграшок вийшла. У мене, повторюсь, повна колекція, дванадцять іграшок з серії. Пишіть в коментарях, можливо, ви теж збирали цю серію, у вас є також <laughs> повна ця колекція. Якщо ви знімали відео, скидайте, будь ласка, посилання, я з задоволенням подивлюся огляди. Вам дякую, що були на моєму каналі. Далі буде, можливо, будуть якісь трохи інші тематики, але я думаю, що якщо будуть цікаві якісь кіндер-історії, то мій канал їх теж не омине. Всім дякую, всім мирного неба і весняного настрою!